Сьогодні можна з упевненістю казати про те, що Росія має серйозні проблеми з виробництвом ракет, і можемо поговорити про те, як це впливає на їх здатність вести війну проти України. Авіаційний експерт Костянтин Криволап пояснює, ситуація з ракетами у Російській Федерації дуже напружена. У 22-му росіяни могли виробляти 120-130 балістичних і крилатих ракет на місяць. Інколи доходило до 150. Але після посилення санкцій цей процес значно ускладнився. Ракети потребують складної електроніки, а китайські чіпи не завжди підходять для цих завдань. Ба більше, Китай не поспішає допомагати РФ у цьому питанні. Тож говорити про величезні склади ракет, які нібито чекають своєї черги, немає сенсу. Українські військові вже не раз доводили, що вміють ефективно знищувати російські запаси. Нещодавня атака з невеликою кількістю ракет виглядає радше як спроба Росії перевірити, як розподілені наші сили ППО, та знайти нові маршрути для наступних ударів. Кремль хоче показати, що ракети в них ще є, але насправді масштаби вже зовсім не ті, що були раніше. Чотири бомбардувальники випустили по дві ракети, одна з яких, ймовірно, навіть не долетіла до цілі. Це швидше нагадує демонстрацію сили, а не реальну загрозу. Криволап також зазначає, що можливість великої атаки іскандерами викликає сумніви. За даними січня 25-го року, біля українського кордону зосереджено близько 48 пускових установок із загалом 70, що є у РФ. Кожна з них може нести дві ракети – балістичні або крилаті. Проте темпи виробництва іскандерів теж впали. Тепер росіяни можуть виготовляти лише близько 10 таких ракет на місяць. Крім того, частина установок повинна залишатися в інших регіонах, наприклад, біля кордонів з країнами Балтії. А самі крилаті іскандери показали низьку ефективність, їх добре збивають українські системи РЕБ. Тим не менш, Росія усе ще може здійснити масовий удар, і до цього варто бути готовими. Проте для таких атак потрібні величезні ресурси, яких у Кремля стає дедалі менше. Щодо північно-корейських ракет КН-23, то навіть їхні удосконалені версії мають точність до 100 метрів. Це означає, що їхнє використання проти військових цілей є малоефективним. Нічна атака 25 лютого продемонструвала, що РФ уже не може завдавати масових ударів так, як це було раніше. Чотири стратегічні бомбардувальники Ту-95МС випустили 7 крилатих ракет Х-101, з яких 6 було збито українськими силами ППО.
Крім того, українська ППО знищила також і 133 ударних шахеди. У результаті атаки постраждали Київська та Житомирська області, але масштаби ударів далекі від тих, які росіяни завдавали в минулому. Головне управління розвідки повідомило, що в 25-му Північна Корея планує передати Росії 148 балістичних ракет КН-23. Проте поки що невідомо, наскільки якісними будуть ці ракети та чи зможуть вони змінити ситуацію на полі бою. Отже, підсумуємо. Росія має серйозні проблеми з ракетами, санкції таки працюють, а Україна нарощує свої можливості ППО. Масовані удари стають дедалі рідшими, а точність і ефективність російських атак знижується. Тож продовжуємо боротися та віримо в нашу непохитність. Не забувайте поставити лайк і підписатися на канал, щоб не пропускати найсвіжіші новини. Слава Україні!